Принесли кошторис. Сума витрачених коштів була приголомшливою – шість мільйонів рублів золотом. Близькі та друзі радили зупинитися. На це мій чоловік різко відповів – це моє життя. Згадувала дружина графа Михайла Семеновича Воронцова. Здається, що цей палац будувався не в дев'ятнадцятому столітті, а протягом багатьох сторіч. Такого динамізму в часі, відбитого в архітектурі, ніде у світовому зодчестві більше немає. Його споруджували майже двадцять років, як літню резиденцію генерал-губернатора Новоросійського краю Михайла Семеновича Воронцова. Три роки здійснювався проект одеського архітектора Франческо Боффо, який збудував для Воронцова палац в Одесі. Однак раптово у червні тисяча вісімсот тридцять першого року від господаря маєтку було отримано розпорядження про тимчасове припинення будівництва. Новим автором проєкту став придворний архітектор англійської королеви Вікторії Едвард Блор. Головний під'їзд до палацу нагадує неприступний середньовічний замок, і лише ажурний чавунний висячий місток, по якому проходили музиканти на хори парадної їдальні, вносить до суворої атмосфери проїзду несподівану ліричну ноту. Усього в палаці близько ста п'ятдесяти кімнат. Тут у блакитній вітальні в серпні тисяча вісімсот шістдесят третього року великий російський актор Михайло Щепкін читав уривки з «Мертвих душ» Миколи Гоголя. То був останній виступ у його житті. Характерна риса палаців північних європейських країн – зимовий сад і блакитна вітальня з ліпною стелею і стінами. Парадна їдальня – найбільша зала в палаці. У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року під час Ялтинської конференції керівників трьох союзних держав палац став резиденцією англійської делегації. Саме тут, у парадній їдальні, було визначене число країн-учасниць установчої конференції Організації Об'єднаних Націй, час і місце її скликання. Здається, палац виростає з навколишньої природи. Він завжди освітлений сонцем, має ошатний і святковий вигляд, мінливі і вигадливі обриси. Влітку тисяча вісімсот сорок восьмого року на центральних сходах, що ведуть до головного входу, були встановлені скульптурні фігури левів, виконані у майстерні італійського скульптора Джованні Бонанні. Левина тераса завершила будівництво та оформлення палацового ансамблю. Цей палац став символом єднання двох великих культур – східної та західної, двох великих релігій – ісламу та християнства.
Уінстон Черчилль відчув тут, за його словами, у далекій Росії стару Англію і навіть хотів придбати одного з мармурових левів, проте Сталін йому відмовив. Джавахарлалу Неру, що відвідав Крим у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, палац нагадав Індію великих моголів. Письменник-краєзнавець минулого століття Євген Марков писав: «Це святая святих південного берега, це саме серце його. Уся принадність його краси, уся його дика разючість, уся млість його повітря, розкіш фарб і форм, як у фокусі, зосереджена саме тут».